Друзі, вітаю! Значить, сьогодні щось я прокинувся вранці, трохи було часу і захотілося якийсь зробити проєкт. Вже година в мене пізня і проєкт підходить до завершення. Що то є? То є такий павербанк зі змінними модулями. Це я його навіть не знімав, збірку на камеру, тому що тут, в принципі, нічого крім корпусу і трьох елементів 18650 немає. Ось вони 3S, балансира там немає. Ну, тобто максимальна така проста збірочка. Ось, значить, врахував я всі побажання. Тут елементи всі вони розбірні, не клеєні. Значить, тут забрали, витягнули, якщо що, збірку можете замінити, якщо вона здохла. Ще раз кажу, що там балансиру немає. Так що, ну, з плином певного часу може знадобитись. Суть в чому? Блоки змінні, можна сюди нарощувати, туди нарощувати, або там робити щось паралельне. Ну, коротше, поки ідея така для роздумів. Ось щось таке виходить. Значить, перші модулі. Може, чорний килимок, чорні плати, ні чорта не бачу. Де вона, ця плата сама? Коротше, десь сховалась. Ну, що таке? Не бачу. А, ось вона. Є. Сорян. Ось така плата, начебто 24 Вт має видавати. Значить, ще я замовив нові версії. Тут написано 22 рік, а зараз я замовив червоні. Ще вони їдуть, повзуть до мене. Ну, тільки сьогодні їх замовив. Так що поки збираю, ну, розміри в них однакові, так що воно має сюди стати. Ось, значить, їдуть, повзуть. Контакти я зробив, замовляв на пробу на сайті LXB, йшли вони дуже довго, але на Аліку також всі контакти ці є. Сідають вони просто сюди ідеал. Полюс магніту трошки не той поставив, відштовхує. Сідають вони ідеально сюди. З магнітами просто воно аж залітає. Так, тут підпаяно, підпаяно. Кнопка працює.
Кнопка працює в режимі, вона тільки знімає батарею з навантаження і все. Якщо порти будуть підключені, то вони навскрізь, ну вони тут запаралелені. Тобто, який сценарій? Якщо у вас там потреби нема в безперебійнику, ви його вимикаєте. Як почалися там сезони цих відключень, ввімкнули. Ну і зарядка піде тільки коли ввімкнута кнопочка. Так, щось цікавого. Значить, дві версії я поки що зробив. Тут порти у цієї версії. Ось. Зліва, справа, ну і згори кнопка. А друга версія, щось захотілося мені таким чином. Ідея в тому, що ці блоки просто батарейні, а вже тут можна городити, що хочеш. Тобто тут всі порти і всі плати у верхній частині будуть. Ще в мене є залишки, значить, хочу я поставити один модуль зробити під Type-C. Також, може, закину ще Type-C плюс вольтметр, щоб можна було бачити, скільки заряду тут залишилось. Ось, ну і так воно має все зручно і весело виглядати. Тобто у вас батарея здохла, ви її зняли, можна зробити навіть якусь док-станцію, де оце, ну, було б для чого це робити, це так більше для удосконалення навиків проєктування, скажімо так. Може, щось із того вийде. Так що намагаюсь щось генерувати, ділитися якимись ідеями. Може, щось комусь буде корисне. До речі, значить, ця моделька буде викладена на сайті. В описі під відео сайт знайдете. І також я викладаю модель батареї до рушниці Quertus. Так само, ну, все на сайті, заходьте і качайте. Що ще хотів сказати? Значить, ще один буде проєкт. Дуже велика подяка. Я там запустив Ой, ці монобанки, конверти, і мені прилетів один донат. Прикольно, дуже приємно. Це мій найтакий палкіший підписник. Завжди, як виходить якесь відео, ще воно не встигло дозавантажитись, вже якийсь комент, я вже знаю, що хтось подивився. Так що, друже, дуже дякую. Не знаю, там можна, не можна називати. Ось так що, ну, дуже вам дякую за то. Значить, на ті грошики було куплено БМС-ка. І це буде проєкт для військових, для ПВО, що у нас тут по області катається. Значить, вони, здається, в них там РЕБ синиця, так, здається, там синиця 3 чи щось таке. <clears throat> Ось, і треба їм зробити батарею, тому що вони її під'єднують через DC-DC підвищуючий перетворювач, під'єднують просто в прикурювач автомобільний. А батарея, значить, їм виробник запропонував, вона коштує 12 тисяч гривень. А ця батарея буде їм в подарунок. Ну, трошки, як завжди, знаєте, трошки воно сумно від тих цін. Ну, але 12 це не як у Квертуса 32 там, чи 34. Це вже набагато краще. Така знижка. Так що дуже дякую вам за донат. Ці гроші працюють і поїдуть забезпечувати роботу РЕБу, щоб гасити літачки, які на нас негодяї пускають. Так, що значить? Збираю докупи. Є, запаяв. Все. Так, все запаяно. Потім я підклеїв всі гайки, щоб нічого не вилазило. І можна, в принципі, збирати і тестувати, що то вийшло з цього всього. До речі, замовив ще такі хвостики. Не знаю, як правильно називаються, а я їх називаю мишачі хвости. Підлізти це 7 см, є там, здається, і до 12, тобто підлізти всюди вистачить. Так, що, збираю, скручую, то все.
Єсть контари. Поїхали. Так, ну що, зайшов. Зайшов. Красота. Все, модуль є. Поки магніти не ставлю, зараз протестую, що то буде. Так, єсть контара. Готово. І поїхали. Вмикаємо сюди. Так, подаємо живлення. Живлення неважливо куди, або той порт, або той порт. Так, є контари. Значить, що мені в цьому модулі не подобається? Коли ми його вимикаємо і в нас подається зовнішнє живлення, то воно подає на контакти. Так, знов не бачу цю плату. Ну, коротше, воно подає зарядку наскрізь. І у нас пульсує світлодіод. Там і цей самий світлодіод і на самій платі пульсує. Але, на жаль, або треба миритися з тим, що воно пульсує на кнопці. Ось, або вимикати підсвітку у кнопки. Але я не хочу вимикати. Ну, в принципі, це як індикація, що воно працює від мережі. Тобто, бачите, є пульсація. Як тільки вмикаємо акумулятор, воно працює від мережевого адаптера і заряджає акумулятор. Так, ну що, навантаження. Цей розетку вимикаю. Хоп.
Вмикаю, перемкнулось. Вимикаю. Зараз вимкнено і мережу прибираю. І все, воно лягло. Даю мережу, запустилося. Так, єдине, що ще хотів спробувати, чи запуститься воно, якщо була від'єднана мережа. Це я не тестував. Так, впало. Ні, не стартує. Для старту йому потрібно так. Тільки так. Да, на жаль. Ну, бачите, це ще один модуль ДБЖ, і в кожного модуля є свої недоліки. Ну, але ж менше з тим, основа є, і на неї можна нарощувати вже зовнішні модулі. Так, ну що, я вважаю, можна робити фінальні акорди, клеїти, заклеювати. Так, раз магнітик, і другий десь має бути. І другий. Все, і можна їх саджати вже на віки вічні. Трошки даємо. Тому де ж ти там? Все, кашлянули. Ну і все, шляху зворотнього вже не буде. Є кантари. Ай-яй-яй. Так, ще треба, бачите, цей заклеїти. Я його не підклеював. А він зараз і не хоче вже йти. Ну і добре.
О, є. Так, зараз його ще законтари. Все. Підсихає. Ну, що, перший модуль готовий. Це, я думаю, що я зберу, ну, вже без цієї платки, а просто поставлю туди ось такий на 12 вольт. І один вхід в мене буде, ну, один роз'єм на вхід, а інший вже буде стабілізувати на вихід. Так що якось так. Що, давайте подивимось, як воно працює. Дотиснути треба все. Ну, все працює. Все працює. Так що, бачите, із, значить, плюсів. От у вас під'єднаний, наприклад, так, блок живлення, ось ваш роутер під'єднаний. Все. Треба вам ця батарейка, ви її забрали собі, воно собі далі працює. Прийшли, знов поставили. Ну, тільки що треба миритися з цією пульсацією, але там воно і всередині світлодіод пульсує. Так що вийшов ось такий. Ну, в принципі, тримається так доволі, доволі непогано. Якщо б ще пів кілограмчика було на магніті, взагалі був би просто ідеал. Ну що, плата працююча, є, як у інших плат, певні недоліки. Я вважаю, що це успіх. Все, дуже вам дякую за перегляд. Нагадую, що працює сайт, сайт наповнюється, це буде на сайті також. Працює Телеграм-група, ну і інші. TikTok я собі там створив, додав щось потихесеньке туди заливаю. І інсту. Так що все. Працюємо, будуємо і спілкуємось. Все, па-па. Всім гарної тихої ночі, дня, ранку.
І невеличкий постскриптум. Значить, поставив я його потестувати, помучу трошки його. Значить, тут в мене висить онушка і TP-Link Archer. А це, до прикладу, опа, Marsriva. Як можна побачити, різниця, ну, трохи, трохи є. І Marsriva, вона така, ну, завжди тепленька. Так що будемо, коротше, бачити. І зараз, хоп, навантаження. Тобто мережу, оп, заберу. Ну, не вилазить. <laughs> Все, мережа відключена. А все працює. І доєднуємо мережу. Є. Ну що, лишаю на пару днів його. Так, і побачимо. Так, все, можна спускатись. Щасливо!